Діана Берг, збурювачка спокою, активістка за права жінок і ел ге бе те-спільноти, засновниця маріупольського арт-простору «Платформа ТЮ». Живе за правилом «все, що працює на культуру, працює проти війни». Жити вічно, аби побачити можливе зникнення Росії, або померти, так і не побачивши їх кінця.
Ух, ух і питаннячко. <laughs> Давайте так, я впевнена, що е, до, до моменту, поки русня е, зникне, не також і далеко, <laughs> не також і вічно. Тому, ну, давайте перше, бо дуже треба на це <laughs> подивитися, я вже мрію десять років. Жити вічно – це буде нудно. Коли життя становиться не проєктом, а процесом, я не люблю процеси, я люблю проєкт.
Дозволити одностатеві шлюби зараз або дочекатись закінчення війни.
Зараз. Я не настільки про партнерства для всіх, да, можливість оцих цивільних партнерств, а саме про шлюб. Не те, що зараз, а позавчора, а там роки тому. Люди всіх ідентичностей, сексуальностей, вони на фронті, у війську, і, звісно, це купа проблем для тих, хто не має стосунків офіційно оформлених. Тому, звісно, зараз. Я навіть я сама не хотіла виходити заміж дуже довго. Я зустріла е, на майбутнього чоловіка, що думала, як тепер я буду <laughs> активісткою проти гомофобії і так далі. Треба ж бути, е, якби, ну, відноситися, да, типу, видимо, тобто мати дівчину, а в мене тепер мужик.
Бути амбасадоркою Сходу або шукати нове амплуа.
Ребята, про що ви мене питаєте? На схід, на схід, на схід, на схід, як каже Стус, на схід, на схід, на схід. Або зі сходу, звісно, амбасадоркою сходу. Я східнячка на всі сто. Маріупольчанка, східнячка, амазонка.
A few moments later.
Серед сарматів і скіфів якийсь там час назад ми на наших землях, в Приазов'ї, жили племена амазонок. І вони якби і войовничі водночас були, а з іншого боку вони типу за справедливість, в них був матріархат. Ну, коротше, я свою ідентичність східняцьку не проміняю. Щоб ви розуміли, в мене досі донецька реєстрація в паспорті. Всі, хто походить з, зі сходу України, якби закликаю нашу ідентичність якось проявляти, плекати, не забувати, щоб ми могли повернутися додому і сказати, це моє.
Створити нову платформу "ТЮ" у Києві або насолоджуватись чужими проектами.
Я обираю не створювати платформу "ТЮ" в Києві, тому що платформа "ТЮ" можлива а, тільки в Маріуполі або там в Сєвєродонецьку, там щось десь, по-перше, на Сході, по-друге, не в столиці. І десь поруч з якоюсь боллю. Ну, власне, платформа "ТЮ" була відповіддю, реакцією на війну. Простір платформи "ТЮ" саме там, в Маріуполі, ем, мав якусь типу силу найбільшу. Тому, власне, ми поки і не думаємо про те, щоб в Києві відкривати щось подібне.
Шукати хороших русских або поставити на них хрест.
Знаєте, їх шукати не треба, вони самі, самі приходять і <laughs> розповідають, які вони хороші.
ЛЕГИОН идет на выборы. Ждите нас.
Є люди із Росії, які реально е, хороші. Я, що, я про кого кажу? Перше, це, це ті, хто прийшли на нашому боці воювати в війську. Друге, це ті, котрі е, взагалі мовчать, але допомагають нам. Вони там нам допомагають. Звідти. Е, скільки людей, наприклад, волонтерять, щоб допомогти переїхати людям, е, де зараз, наприклад, Маріуполь, Україна, це ж Василівка, коли закрита, все. Ніяк не можна перетнути взагалі. Без допомоги, вибачте, хороших руських, вони виїжджають через Р Ф. І якби не вони, то, ну, це було б набагато складніше робити. Ось, я тут не хочу <laughs> пропагувати, що є хороші русські, але тут в тому прикол, що вони тими хороші, що ти про них а нічого не чуєш.
Жити в степовій зоні або лісостеповій.
Степ. Якщо в степові, то це мається на увазі вдома. Так? Це в степу, я його не, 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 не любила, а, як я і море Азовське не любила. Потім, коли я вперше втратила дім в Донецьку і переїхала в Маріуполь, і там ось ця Приазов'я, природа ніяка не може там зрівнятися з самим кінчиком Бердянської коси, там, де ото маяк, і там взагалі глуш, глухомань.
Дружити з ультраправими або стати ультраправою.
Дружити. Здружити, а що робити? Треба дружити, якщо він українець, вони українці. Розумієте, я та теж для когось ультраправа, а для когось ультраліва. Дружити з ультраправими – це означає не сратися з ними. Може, вони там потім і а, колись а, до геїв нормально ставляться, почнуть, ну мало ли. Ті, хто там нападають, я не знаю, на той же Хвильовий. Це дуже, я, мені здається, небезпечна думка казати, що це праві. Тому що це просто е, радикали, це просто тупі піздюки.
А, які приходять в масках і навіть бояться обличчя показати.
Вірити у звільнення Донецька та Маріуполя або прийняти гірший сценарій.
Був час, коли е, мені вірилось прямо на сто пудов, всігда. Перший рік чи два після Донецьку, як після чотирнадцятого, поки не прийшло прийняття, е, що, типу, так може не бути, що це може бути не скоро. І ось це мені допомогло в, в, у випадку, коли ось інший, другий раз е, втратила дім, ну, не хочу сказати, втратила, це як будто шла, шла, шла по, по вулиці і втратила його, там, загубила. Це коли зібрала і, власне, зруйнувала. Мені було складніше. Мені здається, що це не така вже дилема. Тобто я вірю, але я приймаю, що так може не бути. Але якщо, наприклад, мені скажуть, напевно, там хтось, я не знаю, подивиться в майбутнє, або я з майбутнього раптом тут з'являюся, кажу, знаєш, за твоїх часів життя не буде. Оце буде важче набагато. Тобто це те, що я знаю, що я колись побачу Маріуполь і Донецьк, це мені дає якби якусь силу, стимул, мотивацію. А так, щоб сказати, що все, скласти руки, ні, оцього не можу.
І далі просувати культуру України в Європі або стати мамою двох дітей і заспокоїтись.
Я не розумію, як воно, знаєте, одне одному заважає. Я просто, типу, якийсь час довгий була, вообще, типу, не, не збиралася заводити дітей, а ви якраз зараз, типу, в, в, в моменти роздуму мого якраз, знаєте, чітко, чітко в, втрапили на цьому шляху. Я ще в той точці, де я е, оберу перше. Як можна заспокоїтися вообще? Взагалі, що значить заспокоїтися? Мені тут не подобається не просто про дітей, а заспокоїтися.